Па, чув. Там усі у відео кажуть, що я над тобою іздіваюся. А? Да? Кажуть, що ти хороший, а я над тобою сміюся завжди. А?
Людям видніше.
Що що?
Людям видніше.
Видніше людям? Чи ще хто над ким іздівається, да? Ніхто не хоче купляти Т сорок, да? Буде в нас робити тепер. Чи Дімку будемо учити, да? Як десь улупиться, не так страшно буде, да? А? Зараз їдемо розкидати добрива Т-сорчиком по сто кілограмів. Вносимо ми ен пе ка е, двадцять двадцять тринадцять ес. Не знаю, що це таке там, короче. Поїхав он батько в одну сторону, посередині. Не знаю, отак розкидає. А я зараз слідом буду дискувати. Звісно, тут тверде, тверде капець. По скільки кілограм, навіть не скажу. Подивимося. Зараз він може круг зробить, може прийдеться ще й додати на всю. А ви пишіть, коментуйте, правильно ми робимо чи ні. Це ми перший раз так вирішили землю трошки насичити добривами. Ну, щоб було. Так що, як ви думаєте, правильно ми робимо? І ні, напишіть комент. А я погнав працювати. Отак справи. І погнали туди.
Все, вологи вже немає. Груду он виворачує вже капець. Як його сіять? Як ви думаєте, надо сіяти или ждать, поки дощі будуть? А граки які здорові он. Короче, наверное, будемо ждать дощів, а потім сіять, бо немає смисла зараз сіять. А там пишіть, коментуйте, як ви думаєте, є смисл чи нема. Пилюга стоїть капець. Е, дискую ще братові, тут десь півтора гектара соняшника під посів е, пшенички. А ну скажіть, яка ціна дисковки зараз? Бо я так нікому ні, не обробляв землю, тільки собі. А це він попросив, каже, заїдь, зроби заразом. Він заплатить бабло. Оце не знаю, чи з родичів у три шкури брать, чи як, не знаю. А ну підскажіть, яка ціна на дисковку? О, така дисковочка. За ще в ту сторону і все. І краю там одійду. Інтересно, напишіть, яка ціна. Інтерес. І посів сівалкою. Не знаю, чи я йому буду сіяти, чи він сам посіє. Тоже цікаво. Ну, а так робить, бачите. Грудка де койде вивертається, там, де комбайн слід ішов. Ну нічого. А так зробив, наче непогано. Отими дисками он, що ззаді.
Зараз ще края обійду. Так що пишіть, коментуйте. Чим більше коментів, тим більше мене продвигає YouTube, більше розвитку на каналі тоді. Так що всім дякую, хто коментує, хто ставив вподобайки. А я працюю. От така дисковочка. Ну і все, летим додому. А всім дякую за коменти, за підтримку, за перегляди. А ми їдемо.